Вітаю вас! Ви дивитесь передачу «Життя». З давніх давен людей цікавило запитання, що чекає мене в майбутньому, якою буде моя доля. При цьому зверталися до гадалок, чарівників, знахарів. Пройшло багато століть, але ми бачимо у засобах інформації, а інколи просто на вулиці людей, які пропонують свої послуги. Чи можна звертатись до таких людей? Чи варто їм вірити? Чи їхня допомога є насправді допомогою? Які наслідки чекають людей, які займаються окультними практиками? Давайте подивимося, що про це говорить Біблія. Сьогодні з нами дослідник Біблії, бакалавр богослів'я Ярослав Курила. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ярослав, що таке окультизм?
Ну, якщо брати з латинського слова, воно звучить як окультус. Це означає дещо приховане, це якби потаємне знання, яке недоступне для всіх людей. З давніх давен в диявола була приманка, і вона по сьогоднішній день вона залишається цією приманкою. Це зацікавити людину чимось недоступним, чимось таким, що невідомо іншим людям. Наприклад, коли диявол спокушав Єву в раю, так, ми читаємо в третьому розділі книги «Буття», він сказав їй таку цікаву фразу: «Ви не помрете, коли з'їсте плід цього дерева. Ви будете мати знання, як боги, ви будете знати добро і зло». І Єва подивилась на це дерево, і написано, що цей плід для неї був дуже пожадливим, і вона захотіла мати це знання. От із давніх давен люди, вони стремляться знати про своє майбутнє. Вони хочуть керувати своєю долею, наприклад, заглянути наперед, чекає їх там якась біда чи не чекає, щоб якось її уникнути. Багато людей хочуть бути здоровими, багатими, їм цікаво, чи в житті поступити так чи інакше, щоб мати це здоров'я, чи мати це багатство. Тобто це є приманка диявола. Щось таке, мати знання надприродні про своє майбутнє, щоб виправити свою долю, щоб мати контроль над своєю долею. Замість того, щоб звертатися до Бога, люди звертаються до окультних практик, до окультних різних сил.
Якими конкретно окультними практиками займаються люди?
Ну, те, що зустрічається, напевно, часто і в нашому народі, і в інших народах. Ну, саме просте, елементарне, наприклад, майже кожна газета чи через одну має гороскопи, оцих 12 знаків зодіака. Це є окультизм. Так само люди ворожать, гадають, займаються йогою. От, багато людей звертаються до екстрасенсів. Є Така практика, як лікування біополем. Колись, коли я ще навіть був дитиною, то показували по телебаченню такого чоловіка, чумак, і він заряджав воду і говорив, що коли ця вода має певні цілющі можливості, властивості, її треба пити, і там люди будуть оздоровлятися. Показували часто Кашпіровського по телебаченню, я так само це пам'ятаю. От. Є багато такого, що, наприклад, астральні подорожі, тобто люди виходять якби з тіла і можуть ходити по землі, навіть ну, вони так говорять, що ми бували і там на різних планетах і тому подібне. Є багато наук, таких як там, наприклад, парапсихологія, так, нумерологія. І дуже часто під цими научними обгортками просто всього-навсього чистої води окультизм, релігія, поклоніння дияволу.
Чому людей тягне до цих практик, до цього?
Ну, напевно, як і кожна людина, коли приходить якась біда в життя людини, так? Там, хвороба, нещастя, можливо, в шлюбі щось не ладиться. Люди ладні звернутися до будь-якої сили, тільки щоб помогло. Я не раз чув, коли люди говорять, мені все рівно, мені все рівно, яка це сила, воно допомагає. Мені допомогло, мені сказали, воно збулося. Мені зробили наді мною якусь певну дію, і моє здоров'я поправилося. Тобто, дійсно, часто воно може навіть допомагати. Ну, не знати, наскільки воно, та допомога є корисна для душі, але люди більше переживають про своє тіло, про теперішній день. Мені треба зараз допомоги. Все, і мене не цікавить, якою силою і як. Мене болить. І я звернуся чи до Бога, чи до чорта, аби мені допомогли. Так само багато людей, вони звертаються до гадалок, ворожок, тому що вони не вимагають від людини чогось такого, щоб, ну, наприклад, коли людина приходить до Бога, так, є якісь певні умови. Потрібно покаятись в своїх гріхах, відректися від свого гріховного життя, кинути палити, кинути алкоголь, чи наркотики, чи скверні слова. Обично оці люди, до яких звертаються за допомогою оці окультисти, вони цього не вимагають від людини. Просто пару гривнів, якийсь певний ритуал, там, можливо, над тобою розіб'ють яєчко чи ще щось, і в тебе страх пропаде і так далі. Тобто, щось особливо не знати, чого не потрібно робити. І тобі допоможуть. От. І в більшості от, тому люди і звертаються до таких людей, що це просто, доступно і нібито воно допомагає.
Часом говорять, що бабка має образки, вона має молитву чи Біблію біля себе.
Так, дуже часто так буває, що ці люди прикриваються Божим Словом, можуть покласти на стіл Біблію, можуть мати навіть іконки і так далі. Але це, що в мене скрипка лежить в хаті, це не означає, що я скрипач, правильно?
І є багато таких речей, коли Христос, наприклад, говорив, що не всякий, хто каже мені «Господи, Господи», війде в Царство Боже, але той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Гадалка вже переступила волю Отця Небесного, тому що в Біблії, ми далі будемо читати, є конкретна заборона на те, щоб ходити до таких людей, як гадалки, спіритисти. І те, що в неї лежить Біблія на столі, це нічого не означає. Ця молитва, навіть якщо вона сказана з уст гадалки, вона не має жодної сили. Жодної сили, тому що вона явно переступає Божу заповідь. Таке буває.
Але ж буває так, що сказане гадалкою або гороскопи, вони збуваються.
Ви знаєте, та, дійсно воно буває, що збувається. І я думаю, якщо би воно дуже часто не збувалося, люди би до них не ходили. Буває, що збувається. Але в Біблії написано, що диявол є батько неправди. І часто неправду він може дуже гарно завуалювати правдою. Ви знаєте, навіть їжа, коли отруюють їжу, то туди додають дуже маленький процент яду. Можливо, навіть 1%, 99% добра їжа і 1% неправди. І ця їжа, вона зашкодить людині. Так само буває і з цим, що ви говорите, що часом воно буває, збувається. Ви знаєте, навіть в Старому Заповіті Бог сказав, як розрізняти лжепророка і Божого пророка. Лжепророк може сказати навіть якусь правду, і воно збудеться, каже Господь. Але якщо він кличе тебе до інших богів, не вір йому, побий його камінням, навіть було таке. Тобто в Ізраїлі було заборонено ходити до таких людей. І так само ж час не помінявся. Якщо навіть і, можливо, щось і збудеться. От я знаю такий випадок, коли циганка нагадала одній жінці про те, що в неї народиться дівчинка, про те, що вона там піде в інститут, після того в неї буде добрий чоловік, вона заміж вийде, і під час родів вона загине. І так воно все в житті ішло, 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 ішло. І ця мати кожен раз, коли вона її вела чи в школу, чи в інститут поступати, вона місця собі не знаходила. І коли навіть було весілля її дочки, вона зовсім не раділа, тому що вона чекала з нетерпінням того, що їй нагадала циганка, що от коли це завагітніла, це взагалі було страшно. І вона вже, коли оця родила, їй було страшно, вона вже готувалась фактично до похорону. Всі казали, чому ти така сумна? Та ж радій, тебе дочка, тебе внучка скоро народиться. І в результаті вона народила нормальну, здорову внучку, і все було нормально. І вона не загинула. Все, що було сказано, майже все було правда. Але в кінці вона сказала неправду. І там мати чуть з розуму не зійшла, чуть не закінчила життя самогубством. Тут диявол, він дуже хитрий. І він ніколи не приходить до людини з рогами і з копитами і не говорить всю неправду. Він дуже хитрий. І в Біблії сказано, що він як ангел світла, він може навіть приходити до людини як ангел світла.
І говорити якісь певні речі. От якщо так розібратися, диявол, він майбутнього людини не знає. Майбутнє людини знає тільки Бог. І ото, що то предвіщають, що буде те чи інше, диявол, він не може предвістити. Він може спланувати щось в житті людини, сказати їй свій план, наприклад, через гадалку, і через іншу якусь людину, теж, можливо, людину, яка, ну, це в більшості, через якусь людину майже завжди, яка не знає Бога, та, він цей план може втілити. Наприклад, сказати людині, що тебе зб'є машина там через 5 років. І через 5 років дійсно може збити машина, якась там аварія статися. Но це не тому, що диявол передбачив. Він через 5 років він постарається, щоб людина була на тому місці, де потрібно, щоб хтось інший їхав, і він дасть думку нажати на газ, чи ще щось потрібне. І людина скаже: о, збулося? Так, як мені було сказано, збулося, мене збила машина, я в аварію попала, в лікарні тепер лежу. Но це не означає, коли віруючій людині, я знаю дуже багато свідоцтв віруючих людей, коли їм хотіли щось нагадати, циганка на дорозі чи ще щось, вона каже: я не можу, ти служиш другому Богові, не тому, що я. Віруючій людині ці плани, які диявол проти неї планує, вони не збудуться. Тому що диявол безсилий, він не має влади на християнина. Така влада в нього тільки на тих, які служать йому, які не виконують Божі заповіді, які вірять гадалкам, екстрасенсам, а не Божому Слову. Та це в їхньому житті може бути правда. І вони вірять, і по вірі їхній воно в їхньому житті часто може збуватися. Але якщо б вони покаялися, це все, що їм напророчили, воно б не збулося. Це однозначно.
Яке Боже відношення до окультних практик?
Давайте ми прочитаємо Слово Боже. Я прочитаю, це буде книга Повторення закону, 18 розділ з 9 вірша. Бог сказав так до свого народу: «Коли будеш входити до краю, що дає тобі Господь, Бог твій, то не навчишся чинити такого, як гидота цих народів. Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить свого сина чи дочку свою через вогонь, хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарах, і хто ворожить по птахах, і хто чарівник, і хто чорнокнижник, і хто викликає духа померлого та духа віщого, і хто питає померлих». І ще є інші місця, це книга Левит, 19, 20 розділ, це хто нас дивиться, він може собі вдома прочитати. Коли Бог категорично забороняв чаклунство. І якщо читати Новий Заповіт, в діях святих апостолів так само, коли апостол Павло, він проповідував, наприклад, одному із місць в Ефесі, і там покаялось дуже багато людей, то вони почали свої окультні книги викидати. Тобто спалили дуже багато окультної літератури. І Христос, він не церемонився з людьми, які були одержимі різними бісівськими духами. Він забороняв. Він забороняв. І Боже відношення до демонських сил є категоричне. Він не дозволяє людині відвідувати оцих людей, які займаються окультизмом. Тому що це на благо людині ні в якому разі не піде. Тому що людина добровільно віддає свою душу в руки диявола. Добровільно. Сама ж іде і віддає свою душу.
Які наслідки можуть бути цього?
Наслідки дуже страшні. Мені приходилось читати свідчення однієї жінки. До речі, нещодавно я читав в інтернеті, яка була ніби, вона москвичка сама, вона була ясновидюща і займалась ніби цими псевдоцілительством. І вона закінчила своє життя в психлікарні. Вона чуть не принесла, от її різні видіння були, диявол до неї являвся як ангел світла, до речі. Він не являвся до неї з копитами і рогами, а як ангел світла. І він їй говорив про те, щоб вона свого внука в жертву йому принесла, вбила. І її посадили в в'язницю. Це от десь буквально тепер, десь недавно це стало. Вірніше, не в в'язницю, її хотіли посадити в в'язницю, але спочатку її взяли в психлікарню, щоб провірити на те, чи вона була адекватна, коли вона свого внука хотіла вбити. Тобто і багато-багато є людей в психлікарнях, вони закінчують своє життя, чують різні голоси. Багато з цих людей закінчують своє життя самогубством. Зразу це виглядає невинно, це ніби як ігра, заігрування, але воно закінчується дуже і дуже плачевно. От і багато з людей, які займаються окультизмом, в них з'являється відраза до Біблії, до християн, до церкви. Вони ненавидять. Можливо, навіть хтось навіть зараз буде дивитися нашу передачу, і який, хто займається оцими речами і вже погряз в тому, їх може аж тіпати від того, коли читається Слово Боже. Вони того ненавидять, тому що диявол, він не ненавидить Бога. І ці люди, вони в своєму житті можуть бути агресивними, неврівноваженими. От. І, звичайно, вони обмануті. Вони обмануті сатаною. Їхня доля є зіпсута, їхнє життя є зіпсуте.
Ну, про що їм робити? Що робити таким людям, які зверталися до гадалок, ворожок, чи самі цим займаються?
Дивіться, світ поділений на два царства, Біблія говорить. Є царство світла і царство темряви. Є два пана – це Господь і диявол. Диявол править темряві, Господь в світлі. І для того, щоб перейти із царства темряви у царство світла, треба зробити певні кроки. І майже кожної передачі, напевно, про це говориться. Людині потрібно покаятись і навернутися. Не просто покаятись, а покаятись і навернутися. Тобто людина повинна відректися, якщо вона ходила до гадалок, до ворожок, читала гороскопи і вірила в це, вірила в забобони, їй потрібно покаятись в тому гріху і визнати, що вона робила неправильно.
І більше цього не робити. Можливо, треба буде піти до пастора, там, до служителя церкви, щоб він помолився, тому що не так легко буває людині звільнитися з цього. Диявол вже має певні права на цю людину, тому що людина сама добровільно до нього прийшла, і він не так легко хоче відпустити. Людину може мучити, можливо, по ночах вона спати не може нормально. У мене, наприклад, коли я почав, перед тим, як я почав читати Біблію, молитися, покаявся щиро перед Богом, мене колись в дитинстві водили до бабки, я переляк мав, і я, коли покаявся, я не міг спокійно спати. Мене мучили якісь кошмари, я не знав, що зі мною відбувається. І коли я прийшов до пастора зі своєю мамою, ми в чому сталося, питаємо, в чому річ? І він запитався, чи ви не ходили до бабок, можливо, десь ви ходили до екстрасенсів. І дійсно було. І він каже, вам треба від цього відректися. І пастор тоді молився зі мною, молитвою відречення, і після того все це зникло. Тобто треба перейти на сторону Бога. А Біблія каже, якщо Бог за нас, то хто може бути проти нас? Диявол, він сильний, але він є творіння. Він сильний тільки там, де людина живе без Бога. Коли ж людина живе з Богом, він нічого не може цій людині зробити, тому що він є творіння. Бог є всемогутній Бог. І немає жодної сили, яка б могла б йому протистояти. І він нічого не може зробити дійсно віруючій людині. І так, як я вже казав, Ефесі, це Дії апостолів, 19 розділ, 19 вірш. Хто хоче, прочитає собі вдома. За браком часу, напевно, не буду читати. Там написано про те, що коли покаялися люди, вони в знак свого відречення, вони ту всю окультну літературу, яку вони мали в домах, вони спалили на вогні. Уявляєте собі, багато людей, це місто було погрязло в окультизмі. І багато людей вийшли на вулиці, чорнокнижники, винесли всі свої книги, розвели велике вогнище і все це спалили. Тобто, якщо у вас в домах, наприклад, є якась література окультна, талісмани, ви вірите, що вас захистить якийсь талісман чи якась річ, то це треба спалити і покаятись в тому, що ви в це вірили. Тому що Біблія говорить про те, що тільки надія на Бога може допомогти людині. Ми своїми силами, тим, що ми підемо до гадалки чи до ворожки, ми нічого не змінимо в своїй долі, ми тільки нашкодимо. Біблія говорить про те, що Бог має для нас добре майбутнє. Тільки Бог має для нас добре майбутнє. І людина, коли звертається до Бога, вона буде щаслива.
Дякую, Мирослав. Ісус сказав: «На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. Бо хоче милувати і звільняти з рабства та прокляття гріха. Коли нам потрібна поміч, звертаймося до Бога, Він захистить нас і допоможе, бо Він любить нас. На все добре.